Звіт про роботу у курсі «Технології розробки дистанційного курсу» Слєсаренко Тетяни. Реєструючись на даному курсі, мала бажання познайомитись з технологіями створення дистанційних курсів у системі Moodle, а також, по можливості, створити дистанційний курс з предмету інформатика для студентів коледжу на базі дев'яти класів і спробувати інтегрувати його з очним. Перший модуль дистанційного курсу був присвячений проєктуванню. Вже тут відчула певні труднощі, не дивлячись на значний досвід викладання. Зрозуміла, що багато різних нюансів не враховую у своїй викладацькій роботі або не приділяла їм належної уваги. З іншого боку, дослідила багато різнопланових джерел, щоб виконати завдання, і багато чого дізналась цікавого для себе саме з предмету та методики його викладання. Якщо з цільовою аудиторією на даному етапі було все зрозуміло, то з компетенціями довелося розбиратись довше. Помітила, що у шкільних програмах з мого предмету є різні рівні і напрями підготовки школярів десятих-одинадцятих класів, що відповідає віку і підготовці моєї цільової аудиторії. Наприклад, рівень стандарту, академічний, профільний, напрям користувач, програміст тощо. Порівнявши програми коледжу із шкільними, прийшла до висновку, що наша програма найближча за структурою і обсягом годин до програми базового рівня напряму користувач. Крім того, виявились причини різнорідності моєї потенційної цільової аудиторії. Є школи, в яких даний предмет вивчається протягом одного року, дев'ятого класу, а є, де вивчається протягом п'яти років, з п'ятого по дев'ятий класи, а є, де починає вивчатись з другого класу. Всі ці нюанси також знаходять відображення у програмах для учнів, для учнів десятих-одинадцятих класів у вигляді тематичного планування. У коледжі такої градації на даному етапі зробити неможливо. Тому для всіх студентів на базі дев'яти класів пропонується одна програма, еквівалентна дочитуванню інформатики у десятих-одинадцятих класів, і проходить вона протягом одного семестру – вісімнадцять тижнів. Таким чином, інформатика для студентів коледжу на базі дев'яти класів є базовим загальноосвітнім предметом, напрям підготовки користувач. Даний курс є продовженням шкільного курсу десятий-одинадцятий клас, базовий рівень. Після цього курсу у коледжі вивчається предмет інформатика і комп'ютерна техніка, а у подальшому вивчається предмет інформаційні технології у фаховій діяльності. На даному слайді представлений зв'язок і неперервність освіти студента у сфері інформаційних технологій. Ну і підсумовуючи, хочу сказати, що це курс в основному для тих студентів, хто з якихось причин, хвороба, змагання або інша діяльність, природні або соціальні катаклізми без пошкодження засобів зв'язку, що сьогодні актуально, не може бути присутнім на заняттях. Але, як доповнення і підтримка основного курсу, джерело необхідних матеріалів та нагадування завдань може бути корисним всім.
Подібні дослідження допомогли визначитись з вхідними компетенціями потенційних користувачів дистанційного курсу і тими, які необхідно сформувати. Наступні слайди відображають результати цих досліджень. На даному слайді представлений мінімальний набір навичок для користувача дистанційного курсу до проходження дистанційного курсу. Такі студенти мають уміти відкрити сторінку з курсом у браузері, ввести логін, пароль, здійснити елементарний пошук. Мають орієнтуватися у графічному інтерфейсі, в основних видах програмного забезпечення та знати хоча б один спосіб, щоб відкрити програму. Ну і, звичайно, вміти читати та думати, щоб зрозуміти, що вимагається. Відповідно до програми курсу, затвердженої до виконання, очікується формування таких компетенцій. Це компетенції у сферах інформаційно-аналітичної, пізнавальної, комунікативної діяльності, технологічна та технічна компетенції та компетенція у сфері соціальної діяльності і наступності поколінь. Також на цьому етапі виявилось, що є певні обмеження для роботи підлітків з комп'ютерною технікою, зафіксовані відповідними законодавчими документами. При формуванні змісту усіх практичних робіт необхідно врахувати, щоб їх тривалість не перевищувала вимог діючих санітарно-гігієнічних норм. Відповідно до державних санітарних правил та норм, безперервна робота з екраном комп'ютера повинна бути не більшою тридцяти хвилин на першій годині занять та двадцяти хвилин на другій годині занять для учнів десятих-одинадцятих класів. У коледжі не уроки, а пари по вісімдесят хвилин. Тобто цей момент також необхідно якимось чином врахувати при створенні курсу і організації навчання. Зважаючи на те, що студенти з курсом будуть працювати самостійно, потрібно акцентувати їх увагу на важливості турботи про власне здоров'я. Для цього я у курсі передбачила два мотивуючих відеоролики, знайдені у глобальній мережі. Це як правильно працювати з комп'ютером та як правильно працювати з ноутбуком. Також у вітанні до студентів і пропозиції познайомитись пропоную їм висловити власне бачення вирішення суперечності між великим обсягом роботи за комп'ютером і дотриманням санітарних норм щодо тривалості безперервної роботи за комп'ютером на підставі даних фільмів. Відповідно, уже після першого тижня навчання стало зрозуміло, що робота у дистанційному курсі технології створення дистанційного курсу буде цікава і насичена. Багато цікавого дізналась про теоретичні засади проєктування взагалі і дистанційного курсу зокрема, підхід АДДІ, і про те, яким чином зареєструватись у системі Moodle і створити оболонку курсу, що було зроблено на першому тижні. Всі ці дослідження швидше створили нові питання, ніж дали відповідь на поставлені.
На другому тижні стало ще цікавіше. Про формулювання цілей курсу і занять докладно писала у блозі. Стаття «Поставлена ціль надає енергію до дій». Виявилось, що це досить серйозний процес з різних причин. Практика. Формулювання цілей курсу і занять. Так було сформульоване одне з завдань другого тижня. Для мене воно виявилось і цікавим, і складним одночасно. Як правило, у розробці документації з предмету не приділяла цьому великого значення. Користувалась заготовленими кліше і глибоко не занурювалась. Були заготовки, які просто формально відображались у документації. Отримавши нові знання про цілі і їх формулювання, спробувала відкоригувати розділ діючої програми з уточненням цілей курсу для студентів. Було складно визначити і цілі кожного заняття. Програма дуже насичена і на кожне заняття передбачається великий обсяг різнопланової інформації, що робить перелік цілей об'ємним. При спробі занести це у систему Moodle виглядає досить дивно і навіть відлякує значним обсягом тексту. На даному слайді відображені цілі мого курсу для студента. Підсумком модуля, присвяченого проєктуванню курсу, було створення презентації курсу. При створенні презентації максимально намагалась дотримуватись порад, отриманих протягом третього тижня. За основу даної презентації я взяла презентацію курсу і навіть максимально зберегла її структуру і змістове наповнення. Наступні слайди з презентації курсу «Інформатика» показують можливості навчання у курсі як очно, так і дистанційно, і як потрапити у дистанційний курс. А зараз хочу повідомити у загальних рисах, що є на даний момент часу у курсі і що планується. Перш за все, це анонс курсу, який видно при вході у систему дистанційного навчання навіть без реєстрації. У ньому показана практична націленість курсу. Нульовий блок містить тематичний план і презентацію курсу, про яку говорила раніше. Стосовно тематичного плану. Він досить складно адаптувався під тижневе навантаження. Дуже хотілося залишити все як є, за темами, як у очній формі. Але за порадою викладачів курсу все ж зробила за тижнями, наскільки вдало, покаже практика. Планую курс проводити у новому навчальному році. На кожний тиждень прописані цілі занять і продуманий орієнтовний їх склад. Докладніше розроблено перший тиждень, на прикладі якого покажу, що використовувалось для наповнення дистанційного курсу. Так як предмет нормативний, то матеріали використовувала вже готові. Хоча помітила, що є необхідність дещо переробити, удосконалити, зважаючи на знання, отримані у даному курсі. У всіх тижнях структура буде схожою, хоча й з деякими відмінностями. На слайді видно, що майже щотижня студент буде опрацьовувати лекційний матеріал, виконувати якісь завдання і або проходити тестування.
Хочу зазначити, що раніше курс частково підтримувався матеріалами у системі дистанційного навчання «Прометей», яка також використовувалась для тестування студентів. Практично все наповнення як теоретичним матеріалом, так і практичними завданнями і додатковою інформацією зареєстровані студенти могли використовувати у позаурочний час. І на наступному слайді показана якраз структура курсу у цій системі дистанційного навчання. Під час занять систему дистанційного навчання «Прометей» використовувала тільки як тестову систему для поточного та рубіжного контролю. Були розроблені всі тести і використовувались різні типи тестових завдань, які були об'єднані у секції. На слайді представлені секції комплексної контрольної роботи. При складанні тестів використовувала всі типи тестових завдань, крім область на рисунке і розвернутий ответ. На слайді представлені типи тестових завдань у системі «Прометей». У системі Moodle типи питань дещо відрізняються, але у курсі було добре показано, коли які типи питань краще використовувати, для того, щоб максимально охопити всі рівні таксономії Блума. Планую при створенні тестів у даній системі дистанційного навчання скористатися порадами, які отримала під час навчання у курсі. До контрольних засобів можна віднести у моєму курсі «Інформатика». Це поточне, тематичне оцінювання, рубіжна контрольна робота, комплексна контрольна робота і форма підсумкового контролю залік. Кожен вид роботи оцінюватиметься окремо. Оцінка виставлятиметься як середнє арифметичне із зароблених. Залік виставлятиметься за поточними оцінками. Зважаючи на дванадцятибальну систему оцінювання, ще думаю, яким чином вивести оцінку у системі дистанційного навчання, а також яким чином брати до уваги результат. Схиляюсь до того, що поточний контроль буде містити кілька спроб з виставленням кращого результату, рубіжний і атестаційний контроль міститиме одну спробу. На слайді представлені критерії формування підсумкової оцінки у дванадцятибальній системі. На даному етапі матеріали курсу реалізовані або через приєднання зовнішніх файлів у форматах Word або P D F, або як елемент курсу веб-сторінка, наприклад, завдання на лабораторну роботу. Думаю, коли інші теми розроблятиму у наступній версії Moodle, буде нагода познайомитись з іншими видами ресурсів та елементів курсів. Інші завдання. Вони націлені на застосування отриманих теоретичних знань на практиці. Це будуть тести, ситуаційні задачі, обговорення у форумах, практичні завдання для формування певних навичок та удосконалення існуючих, творчі завдання. Завдання плануються як такі, які будуть виконуватись або надсилатись у систему дистанційного навчання, так і зовнішні, які виконуватимуться у зошиті і перевірятимуться у аудиторії.
Щодо спілкування і групової роботи. Так як курс в основному орієнтований на очне навчання, то спілкування із студентами проходитиме в основному офлайн. Для спілкування у курсі будуть відкриті форуми, можливо, за необхідності організовані чати. Також планую використовувати інші засоби зв'язку, такі як електронна пошта, соціальна мережа. Базовими джерелами інформації для курсу є підручники, електронні тексти, інтерактивні матеріали. Хочу зазначити, що курс був створений у системі Moodle один дев'ять, а у подальшому планую перевести у Moodle два шість, який є в нашому університеті. Також думаю показати заготовку курсу колегам, які читають цей же предмет, з метою створити спільний проєкт, який можна було б використати для цілого потоку груп, а це, як правило, вісім-десять груп студентів. Таким чином, навчаючись у дистанційному курсі технології розроблення дистанційного курсу дві тисячі чотирнадцять, власна програма «Мінімум» досягнута у повному обсязі, програма «Максимум» частково. Особлива вдячність організаторам курсу і т'юторам за увагу, готовність прийти на допомогу і розуміння труднощів. Також одногрупникам і колегам з мого місця роботи, які також були одногрупниками, за підтримку і цікаве спілкування. Хочу відзначити, що не дивлячись на безкоштовність курсу для того, хто навчається, знання надаються ґрунтовні і такі, які застосовуються у практичній діяльності. Дізналась дуже багато нюансів про процес навчання, які, сподіваюсь, допоможуть у моїй подальшій професійній діяльності. Дякую за увагу!